Сфера державного регулювання, яка відноситься до землі, вона стала найбільш корумпованою в державі. От сидить Мартін Райзер, представник Світового банку. Світовий банк потратив не один мільйон доларів для того, щоб створити, допомогти Україні створити єдину централізовану базу даних по реєстрації прав власності на землю. Де та база, ніхто не знає, де гроші, також ніхто не знає. Чи буде за це відповідати Міністерство юстиції чи Держкомзем, кому віддати перевагу, впродовж останніх п'яти років відбувалися суперечки, рішення не прийнято. Середовище абсолютно непрозоре. Не вистачає законів, декількох, трьох основних, їх можна прийняти. Але прийняти їх поспіх, так як зараз це робиться, також, мабуть, не, не, не буде зовсім правильним, особливо у зв'язку з тим, що треба навчити людину користуватися цим законом. Звичайно, є ще інша проблема, яка теж немала. Ми говорили сьогодні про привабливість аграрного бізнесу, можна говорити про капіталізацію бізнесу цього, тому що можна перейти на чисто економічні показники. У нас є великі агрохолдинги, можна дивитись їхню капіталізацію, на чому їхнього бізнесу капіталізацію, на чому вона базується. І можна сказати, що не найкращий час з точки зору і вартості цього бізнесу, привабливості його, з точки зору інвестиційної привабливості України, з точки зору рівня корупції, рейтингу України, яка вона має по цьому там в цих умовах. Якщо торпедувати питання переходу до ринку землі, то можна створити в державі величезну проблему. Перша проблема буде соціальна і можливий вибух, тому що люди зрозуміють через півроку, що їх ошукали, через рік. А друга проблема, що це нічого не дасть, тому що під цей актив не можна буде залучити великі ресурси. За нашими оцінками, вартість землі сьогодні коштує приблизно п'ятсот доларів гектар. Якби умови були інші, то ми рахували б, щоб старт був би десь з трьох тисяч доларів. А взагалі, якщо динамічно розвивати цю галузь, то наша реальна вартість сьогодні десь вісім-дев'ять тисяч доларів один гектар. Помножте це на тридцять чотири мільйони, ви побачите, яка сума. Сьогодні це п'ятнадцять мільярдів доларів теоретично можна залучити під цей актив. А в інших умовах це буде сімдесят-вісімдесят мільярдів доларів. Тобто йдеться не, не про, про те, що не треба ринку землі. Треба до цього підходити із холодною головою, із гарячим серцем. Якщо цьому переслідувати підходу, то можна за два-три роки підготувати середовище, в якому починати цей процес. Якщо починати його завтра, то ми можемо великі проблеми створити в державі, з якими потім справитись буде дуже важко.